Доброго дня всім добрим людям. І так, вчора е, продовження е, того журналу реєстрації е, і обліку планів Зеленого піонера, який мною заведений, був оприлюднений черговий план. І так, на тисячний день Великої війни президент України представив Верховній Раді е, черговий план, а саме план внутрішньої стійкості України. Це доктрина, яка має привести Україну від війни до світу. Правда, не зрозуміло, що таке до світу. Я думав до миру чи до перемоги, як і раніше говорилося. Але е, і в продовження цього світу він говорить про те, а вирішальні моменти будуть в дві тисячі двадцять п'ятому році. Десь я вже цю, це чув, коли великий контрнаступ був у дві тисячі двадцять третьому році, було таке ж саме. Це найгеніальніший та найпотужніший план. Не обійшлося, безперечно, і без закритих додатків до нього, які я збираюсь витребувати, оскільки від діяльності держави Україна нічого не може бути, ніякого жодного прихованого змісту від суверена, а саме джерела права і джерела державності від українського народу. Ну і документ складається з десяти пунктів, стосується безпеки там і так далі. Це звичайний популізм, який кожен може прочитати в павутині. І цей популізм, безперечно, має право на життя, оскільки народ прямо з ослиними вухами слухав це все, що було сказано. І звернувшись до теми можливих мирних перемовин з Росією, президент України повторив тезу про те, що Україна не торгує суверенітетом і не відмовиться від прав на всю територію. Ну, безперечно, можна не торгувати суверенітетом, але е, кричати, що я там такий-то суверенний, при тому змежуючи і е, змежуючи, е, обмежуючи свою територію України, обмежуючи себе в кількості підлеглого народу і так далі. Можна не відмовитись від прав на свою територію, разом з тим, щодня втрачаючи таку територію. Ну, президент наголосив про те, що відновлення територіальної цілісності України відбудеться після політичних змін у Москві. Знову ж таки, як зелений піонер, вихований на ідеалах комунізму, говорить про щось там, як правильний комуніст, про після політичних змін у Москві. Ніхто не знає, коли ці політичні зміни будуть, і я думаю, що ці політичні зміни найближчим часом не відбудуться, оскільки зазомбований російський народ вірить в свою конституцію рівно, як і наш, і вважає її догмою.
Вочевидь, це перший президент прилюдно заявив про те, що кордони дев'яносто першого року на даний момент не актуальні. Ну, то, що, то, що я і говорив раніше, що кордони дев'яносто першого року неможливі після того, як і був такий помаранчевий у нас ліворуціонер і президент, який втратив сто тисяч квадратних кілометрів, віддав Румунії внаслідок рішення суду. Фактично, погодившись на рішення суду, яке він не погоджувався, ми втратили під виглядом рішення суду сто тисяч квадратних кілометрів території суверенної держави України. Ну і стосовно цих книги обліку планів Зеленого піонера, то першим був план потужного контрнаступу. Ну, чим він закінчився, ми приблизно вже всі бачимо, всі знаємо. Другий був такий план великої перемоги. Ну, поки що немає, і як я колись казав, що почесна капітуляція буде видана за велику перемогу. шістнадцятого жовтня був третій план озвучений, план миру, ну і зараз план внутрішньої стійкості України. Тобто вже чотири плани, і з найближчих планів таких, напевно, буде план нелоховості, план нетряпковості, план по складанню планів. І таке враження, що в Верховній Раді зібралися всі одні планокури, які це все підтримують, споглядають, мовчать і навіть хлопають там в долоні, тому що, щоб не об-, імператор всія обрізної України на когось там не образився. Ну і е, останнє, я хочу звернути увагу, що я думаю, що пора у Верховній Раді е, на наступний в грудні або в січні місяці оприлюднити план е, по плануванню е, е, планів, як, як запланувати планове запланування всіх планів по детальному плануванню запланованих планів з плануванням плану перемоги до запланованого плану миру. І, як влучно сказав один е, самозванець великий, він же кровавий паспорт, він же виконуючий обов'язки президента України, який здав Крим у свій час е, і був причетний до Лугандону утворення, тому що він там робив свій кошерний бізнес, він сказав, що длузі то перемога длузі. І фактично ми на сьогоднішній день після вчорашнього потужного виступу президента України маємо е, велику перемогу. Правда, вона в нас тільки в головах деяких несвідомих громадян. Ну, не, це не важливо, перемога є перемога. Ну і наступне, що хотіли сказати, був прийнятий там на, на засіданні вчора чи позавчора великий бюджет е, держави Україна, і в цьому бюджеті не знайшлося жодної копійки на виплату власникам, а саме громадянам України, які у відповідності до статті тринадцятої Конституції є об'єкт, власниками об'єктів права власності українського народу, а саме земля, надра, повітря, там шельф, континентальний, вода і так далі. Ну, те, що держава Україна продовжує грабувати свій народ, для мене не дивно. Навіть не дивно те, що на сьогоднішній день громадяни і люди, які проживають на контрольованій території держави Україна, зовсім не мають бажання боротися за те, щоб отримувати дохід від ренти, дохід від цих всіх операцій з об'єктами права власності українського народу. Мене тільки дивує те, що на сьогоднішній день суд, який Державний суд держави Україна, який фактично став на сторону держави, і позови, які подані про такі виплати, фактично зафутболюють під виглядом того, того, що на сьогоднішній день немає механізму реалізації, немає там закону там і так далі. Ну, я неодноразово звертав увагу, що у двадцять другому році в Кодекс про надра буде внесені, були внесені зміни про таке право на отримання доходу, але Верховна Рада е, поставила пріоритет про своїх членів веселкових Л Г Б Т там і так далі, оскільки закон про їхню рівність вона приймає, а закон про економічний паспорт е, жодної згадки за останні два роки на сесіях Верховної Ради України не було. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.